У ніч на Андрея хлопці не сплять, чекай, де можна щось тихо піднять, то лапку під браму підсунуть вночі, щоб зранку дівчата спіткнулися пітьмі.
Один же клямку до груш підв'язав, другий будку собачу в садок перебрав, пес того високого трону гарчав, а третій, злякавшись, аж стіни втікав.
Гей, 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 Андрієва ніч, витівки сміхом, брама, лавка і будка, жарти двором, то хрусть, то брязь, то свист уночі, Андрієві гармидери сяють у пітьмі. То лавку поставлять на самий паркан, щоб всі здивувались, хто в лісу титан, то будку розвернуть, поставлять курник, а пес бідолаха злякався і стих.
Під браму насиплять гороху рядком, хто вийде, станцює танок гопаком, то відра підвісять хитрим гачком і брязне над ходом грім над чолом.
Гей, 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 Андрієва ніч, витівки сміхом, брама, лавка і будка, жарти двором, то хрусть, то брязь, то свист уночі, Андрієві гармидери сяють у пітьмі. Хоч шуму багатий безсонна зоря, та все це для сміху, тепла і добра, бо ніч на Андрія — це жарт молодий, і кожен у витівках просто святий. Ай! Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, bye, bye.